Шалом, це Славко Ася двічі махнула. Тут кажуть, що Трамп подав сигнал. Ну, було б дивно, якби він сигнал не подав. Тому що, розумієте, той, хто наймає посередником шахрая, має бути готовим до бути обдуреним. Сигнал Трампа отим Володям, в чому, в чому його зміст? Трамп хоче бути переможцем. І зараз він, бачите, під його черепушкою невисока йде наполеглива інтелектуальна робота. Розумієте, от шахраю бариги важко обирати, він же своїми барижними, це от ви ніколи не спостерігали, як шахраї цікавилися українською політикою тут в добу Кучми. Я це спостерігав, як вони вперто ставили на Кучму, а потім на Януковича. От зараз Трамп як шахрай зробить те саме, ймовірно, поставить на Путіна. Чому? Тому що Трамп хоче бути переможцем і думає, з ким йому легше стати переможцем, хто його легше вивезе в переможці, хто із Володій. Пам'ятаєте, як він сказав, Володя, Китай, це ж чому сигнал? Це ж він своїм мішкам додумався показати, що йому от хто первым припадет к стопам, власне, і більше запропонують. Ясно, що Зеленському в порівнянні з Путіним пропонувати Трампові нічого. Зеленський може запропонувати тільки крів, кров, піт і сльози, власне. А от кров, пісок, говно і сахар може предложити Путін. Тому ясно, що... О, кішка знову, знову підкрадається, знову хоче щось зробити. Кицю, это же списки танків, вони нам будуть нужны. Зараз я витягну з неї все. Витяг, далі може... Лягай, кицюню, лягай. Бачиш? Трамп помиляється. Помітно вже те, що Трамп хоче зв'язатися з концепцією Путіна Лаврова, єдиного братського народу. Я не здивуюся, що він скаже, а що тут такого в русском языке і в русской церкві, ви же один народ. Ясно, що він на цьому вже погорить. Чому? Ну, тому що Путін не настільки сильний, як ви розумієте, і Україна вже звикла до своєї слабкості. Ми бачимо на обидвох сторонах, що однаково легко здаються вояки в полон. Це мені нагадує кінець Першої світової та, в принципі, кінець Другої світової. Та зараз треба дивитися, наскільки охоче здаються в полон. Ну, ви бачите, росіяни робили все, щоб його в полон не здавалися, вбивали наших полонених. Це звичайна тактика більшовиків, щоб власні солдати не дуже здавалися в полон потім. Але вичерпання ми спостерігаємо.
Тепер перейдемо до танководства нашого. Ось ще раз матеріальні результати війни танків. Вони дуже цікаві. Ми візьмемо Т сімдесят два як константний показник втрат. Зелена оця лінія Т Т сімдесят два. Кишкася не заважає, видно їм, людям.
Не.
І оце все видно.
Все видно.
Ось, бачите, це період затища до вересня двадцять п'ятого, двадцять другого року, потім скачок втрат. У всіх, ви бачите, Т дев'яносто теж. От, власне, оці дві, Т сімдесят два, Т дев'яносто цікаві. І трошки Т вісімдесят, чому тут Т вісімдесят почали витрачатися? Жовт, оця от така гавні, ну, що із них гавність, я не скажу, ну ця жовтенька, ця буде у нас брунатна, коричневая. Те, що з'єднання цієї танкової армії брали участь в бойових діях на Сході, тому вісімдесятки в часі українського наступлення на Сході полетіли. Ось вона, цей скачок втрат вісімдесяток. Потім починається ж, ви знаєте, битва за Херсонщину, за південь. І вперше з'являються гроби. Бачите, ось вони, зелененькі. Т шістдесят два українські з Криму. От починаються бойові дії на півдні і зразу з'являються спочатку ще українські. Оця от така сиренєва, що вона цвета фуксі, сказала б моя. Да. Ну, коротше, друга... Ну, коротше, не будемо говорити, хто. Ольга б сказала, значить, цвета фуксі. Ось це бойові дії на Херсонщині. Ось знову беруться схід, наростає бойові дії на Донеччині Т дев'яносто. З нових цих формувань, бачите, зразу скачок Т дев'яносто. Це от, це от наближаємося ми до українських боїв. От, от, власне, все це ми спостерігали в районі Бахмуту. Ось починається літо. Бачите, пауза бойових дій, гроби не використовуються. Гроби не використовуються. Бачите, ось вони. Гробів нема. Ось пауза, ось тут константний зріст, ось не дуже вдалий український наступ. Ви бачите, що до великих втрат, власне, техніки тільки приводив константні втрати сучасної техніки, воно бросали Т сімдесят два, Т дев'яносто, з'являється Т вісімдесят, ось. І почи зразу дивимося на наступ. Зразу переходимо все-таки до цього великого наступу, коли Трамп з Бідоном об'єдналися проти України, і поки що це об'єднання продовжується. Ми бачимо, що константно почало зростати кількість Т дев'яносто, все-таки якесь виробництво є, бо там, скільки там цих Т дев'яносто було? Зараз. Крохи взяли.
Расход сто, сто дванадцять машин, а втрати сто сімдесят чотири. Ясно, що ось воно. Т дев'яносто. Зразу скачуть граби. Все-таки от вони почали наступати, і вже з квітня, коли знову, от бачите, оцей їхній ривок. Оцей їхній ривок на схід, великий ривок посилення наступу, коли в той період почався, коли З С У, ви знаєте, мене питають, а що такі великі втрати росіян? Вони вказують тільки на те, що З С У не може переробити півтори тисячі москвинів на день. Просто не вистачає можливостей вогневих, тактичних, організаційних, людських переробити півтори тисячі москвинів на день. Тому ось діється цей наступ, бачите, знов скачок Т шістдесят чотири, все пішло. Те, що тут Т шістдесят чотири був розход шістдесят, давайте дев'яносто сім. Це невелика кількість танків, тому що, ну, в принципі, їх та і є на заводі в Ленінграді, але то, що там нарахували десь під чотири сотні, їх же ж треба відновити, але вони щось не дуже відновлюються, тому що ми не бачимо скачка втрат. Тут же ж треба врахувати ефективність відновлення. Зразу ж ідуть Т шістдесят два, ви бачите, скачок, все виїжджалося. Починають вони фактично з квітня виїжджати на Т шістдесят два. Оце зростання втрат теж. Не забувайте, що розход шістсот сімдесят дев'ять машин Т шістдесят два, а втрати офіційно тільки двісті дев'ятнадцять, значить, ми недооцінюємо їх втрати в цьому, в тому, хто користується варспотінгом. Ясно, що втрати більше, бо тут же ж вказані втрати танків. Ось воно скачуть ці втрати. Ось. Так що саме на наступ почалися Т п'ятдесят чотири і Т п'ятдесят п'ять. До чого їм дійшло, бачите, от січня, коли Бай Бідон з Трампом об'єдналися в великому наступі проти України, почалися втрати Т п'ятдесят п'ять і Т п'ятдесят чотири реальні. Ось вони. Ну тут не дуже є з чого вибирати, вони такі константненькі. Значить, що нас має цікавити? Оце скачок Т дев'яносто, що там відбувається виробництво, Т вісімдесят, нова модель. Те, що, бачите, вже нічого не можна вижати з цієї зеленої лінії, Т сімдесят два. Ну і Т шістдесят чотири виходять в тираж, власне, ось так на кінець виглядає динаміка втрат танків. Ну, ви знаєте, що видано розход був дев'яносто сім Т п'ятдесят п'ять, а втрат там вказано тринадцять, але це явно не повні втрати. Ось така картина, що противник видихається і ясно, що Проблеми наступу В С Р Ф в тому, що З С У слабкі, ви знаєте, слабкість, то що вони спроможні боронитися, але слабкість ми знаємо наших Збройних сил всю і не будемо повторюватися. Що там нам ще лишилося, значить? Вирішити такі питання. Ну, по-перше, Турція прикриває Росію в Сирії, очікувано, Ердоганчик, все-таки Путін знов всіх переіграв Ердоганом. Ердоган прикриває відступ Ерефії з Сирії, дає можливість, дав коридор. Це погано. І тут дуже цікаво, чи новий сирійський уряд, як швидко ці всі повстанці домовляться з росіянами і чи домовляться. Явно, що виглядає, що домовляться, але як швидко. Оце буде цікаво спостерегти. Для нас це все має опосереднє значення, тому що безпосередньо мають значення атаки українського флоту тіньового на російський тіньовий флот. Дивіться, якщо в росіян є тіньовий флот танкерів, що, чому в українців нема тіньового флоту, який на ці танкери нападатиме? Чому ми обмежували себе оцими от опередковими ударами на Н П З, і навіть опередкові удари на Н П З виявилися достатньо ефективними, хоча й коштували нам світла і нашої енергетики. Але чому ми не зайнялися головним – боротьбою з тіньовим танкерним флотом? Тому що в умовах, коли нам скоротять, тут ви розумієте, в чому проблема? Постачання України все одно будуть скорочувати, шантаж буде продовжуватися. І якщо Україна думає вчиняти спротив, то без атак на, на флот танкерів не обійтися. Чи розумієте, в чому? Тут треба наважитися грати, бо навіть при атаках на тіньовий танкерний флот Росії навряд чи Трамп відмовиться від своєї стратегії заробляти на нафті. Ну не відмовиться воно, якщо російської нафти стане менше, не відмовиться, не, не розробить він такий пас Путіну в поддавки, щоби відмовитися від своєї, воно ж спекулянт, щоб відмовитися від заробітків на нафті, я в це не повірю. Я думаю, що тоді тіньовий флот достатньо безпечна і беззахисна ціль для наших атак. І головне, ви знаєте, бачили всі аварійні виключення. Вчора нам обіцяли, що не буде виключень по двох групах. Сьогодні обіцяли, що по двох групах. Ви знаєте, що енергетика України показала свою неспроможність. Ось температура буде падати мінус чотири, мінус шість на цьому тижні. Ми побачимо, мабуть, нові відключення. Так що справа не в атаках. Ви знаєте, з десятого по тринадцяте обіцяють, що хтось там налетить на щось, а світло вже вимикають більше. Тому що світла реально нема.
І похолодання на ньому не так. Коротше, з нашою енергетикою теж провоювались. І збрехались із енергетикою нашою, розказували нам одне, а стан енергетики виявляється гіршим. І він реагує на похолодання, реагує на споживання, а не на російські удари, чим я вас всіх поздравляю. Бо якщо навіть і буде мир, це означає, що світла все одно не буде. Так що в мирі нема тої великої перспективи. Розумієте? Покажите нам это, покажите нам ништяки. От Ася каже, що любой мир, покажите нам это, що ми матимемо з миру. Що матимуть з миру волонтери, що матимуть з миру Збройні сили, їх почнуть скорочувати. Тому що ці от посади, оці платні в Збройних силах збережуться лише за умови західного фінансування. А я не певен в тому, що західне фінансування буде в такій кількості, щоби Збройні сили в умовах миру на цьому заробили. Я думаю, що Збройні сили, якщо їх сприймати як споживача, як бенефіціара війни, ну, крім піхоти, ясно, крім, крім бусифікованої піхоти, то навряд чи вони зароблять на мирі стільки, скільки зможуть зробити на продовженні війни. Друге, ми, населення, світла ми не отримаємо. Що нам обіцяють, що росіяни будуть відновлювати Україну, так для Трампа і окупована частина України, Україна, він нас неї позбавляє, позбавляє, але дозволяє Путіну там її на американські гроші відновлювати. Ви ж знаєте, що відновлювати будуть те, що зруйновано. А де знаходиться те, що зруйновано, все захопив Путін. Вам ваших півтора сараї в Запоріжжі ніхто відновлювати не буде, тому ви так і чекаєте, власне. Тому тут, тут і ждунствуєте у мене на каналі один-два. Щось починають розказувати о своїх жертвах, своїх жертвах в Запорожжі. Ну, я вже що хотів, на цю тему вже все сказав. Отакі от новини. Я скажу, там, де дружка й сводник, там і свадьба подле. Це мене просилася передати. Так що не очікуйте від шахрая-посередника посередництва у ваш, на вашу користь. Я не певен, що просто, що це буде посередництво на, на користь Росії, я теж не певен. Але ж поки що приєдна... Для я те, що я б завершу. Поки що Трамп вважає, що якщо він приєднається до Росії, то перемога Трампа буде легшою і ближчою, ніж коли він приєднається до України. І зараз абсолютно правильно роблять ті, хто йде в деструкцію. Нашим завданням є переконати Трампа, що без України ти, рыжий, не победишь, ти, рыжий, без України не заработаешь.
Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Но я еще тебе сказала сказать, кто такой Трамп.
Так, как американский спекулянт, что тут?
Мошенник американского разлива.
Разлива, да, ну правильно. Власне, саме американського, тому що воно ж воно ж ніхіра не понімає в європейських проблемах. Насправді, для нього ж геополітика це, це, це Китай. Вони ж прийшли в Європу через Берингов пролив, не забувайте этого, як пояснював один архітектор радянську архітектуру. Бай, ще раз, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
<laughs> Пошируйте.